Чернівці, для вас ще один триста дев'ятнадцятий Sprinter залітає в продажу. Звісно, в Чернівцях вони всі йдуть на ледовських фарах, на звичайних їх просто тут не існує, вони не випускаються такі в Чернівці. Це є трьохлітровий шістсот сорок другий. Міст тут стоїть самий скоросний сорок вісім тринадцять, скороснішого просто немає. Максимальний щиток з великим екраном, адаптивний круїз-контроль, кого цікавить, є такі. Хромове кермо, шкіряне з середньою мультимедією, навігація та камера заднього огляду присутня, сидіння пасажира одиничка, бардачок центральний є ось такий. Пробіг у даного авто чотириста дев'яносто тисяч. Далі пройдемося. Екстра лонг, дві ресори стоять, івековські амортизатори. По документам вісім плюс один. Ось так він виглядає ззаду.